Мінські домовленості не передбачають ані федералізації, ані відчуження українських територій. Про це наголосив президент Петро Порошенко. Йдеться лише про поновлення та збереження суверенітету України на всій території Донбасу. Про деталі мінських домовленостей та нові ініціативи президента України будемо сьогодні говорити з політологом Володимиром Фесенком, якого я вже рада вітати у нашій студії. Доброго вам ранку.
Вітаю вас, доброго ранку.
Отже, пане Володимире, законопроект щодо особливого статусу Донбасу. В разі його ухвалення, які мінуси, плюси, які ризики в разі його ухвалення може отримати наша країна? Що ви скажете?
Ну, по-перше, я відзначу принципові моменти. Сама ідея цього законопроекту є наслідком Мінського протоколу. Це домовленість, яка була досягнута і під час переговорів між президентами України і Росії, і в самому Мінську. Це один з елементів компромісу, що дуже важливо і що відображає інтереси України. Йдеться про те, що сам закон про особливий статус Донецької і Луганської області, не ДНР і ЛНР, як іноді кажуть, особливо в Росії, ні, Донецької і Луганської області. Так от, цей законопроект має розроблятися на українській стороні.
Тобто Верховною Радою?
Да, ухвалювати цей закон має Верховна Рада України. Це не може бути окремим там міждержавним договором і так далі. А відповідно, ну, будемо <laughs> враховувати, що і президент України, який взяв на себе ініціативу розробку такого закону, і Верховна Рада України, яка буде ухвалювати цей закон, вони безумовно будуть відображати наші інтереси. А от проблема може виникнути далі.
В чому?
Ну, скоріше за все, я ризикну припустити. В законі буде прописана модель децентралізації, тобто своєрідна така м'яка автономія для Донбасу, яка не передбачає ніякого суверенітету, але достатньо широкі економічні права, права самоврядування, адміністративні права. Проте сепаратистів, які зараз є в Луганську і Донецьку, Росію, це, скажімо так, може не зовсім задовольнити, і вони можуть сказати: ні, ми хочемо суверенітету для цих республік. І от тут може виникнути проблема, певне протиріччя. Ще одна проблема, скоріше моральна, може виникнути, наприклад, з ідеєю, яка може пропонуватися і під час обговорення законопроекту, і під час переговорів. І ця ідея може виходити від наших міжнародних партнерів. Це так звана боснійська компромісна модель, коли от особливий статус можуть запропонувати через поєднання в одній адміністрації представників сепаратистів, наших обласних адміністрацій, які підпорядковуються президенту, і місцеве самоврядування, тобто тих еліт, які раніше керували Донбасом. От чи спрацює ця модель, чи буде вона прийнятною, тому що тут треба, наприклад, заздалегідь чітко визначити, що не може бути в новій владі для Донбасу людей, які пов'язані з воєнними злочинами. Оце як просто показовий приклад. Да. Тому цю модель ще треба спочатку виробити, врахувати розбіжності інтересів і спробувати знайти певний компроміс. Я думаю, що це не відразу відбудеться.
А ви не вважаєте, що може вийти так, що Україна, власне, буде вливати кошти на розвиток того ж самого Донбасу, а керуватиме ним Росія? Не буде такої ситуації?
Ну, я думаю, що нам можуть пропонувати такий варіант. І, власне, я нагадаю, Путін і пропонував. От введіть так звану федералізацію, хоча насправді йшлося про перетворення України в конфедерацію, тобто в союз незалежних держав. Коли Донбас, оці республіки, ну, як в Росії кажуть, Новоросія, хоча ніколи ніякої Новоросії не існувало, ну от Новоросія буде незалежною, Україна буде незалежною, між собою вони мають домовлятися, це буде фактично міждержавний союз, але одна з сторін може блокувати рішення іншої сторони. Для нас це неприйнятний варіант. Варіант, який теж Путін пропонував, формально ці ДНР, ЛНР можуть бути у складі України, але реально, по суті, вони будуть підпорядковуватись Москві, будуть практично повністю незалежні.
А ось просто якщо Росія погодиться із цим планом, це буде означати, що з проектом Новоросії вона вже від нього відхрещується?
Ну, от знаєте, що цікаво і парадоксально. У нас критикують, що от Мінські домовленості – це фактично здача Донбасу, дехто каже. В Росії кажуть навпаки, що Мінські домовленості – це здача Новоросії, що Новоросію зливають. Я думаю, що такі протилежні оцінки, вони насправді якраз і показують, що йдеться про певний компроміс. Росія просто так Донбас, вірніше, ту частину Донбасу, яку вони поки контролюють, це десь третина приблизно території. От дуже показово, що ми зберігаємо контроль над більшою частиною Донбасу. Ще в травні була зовсім інакша ситуація. От після президентських виборів ситуація помінялася, нам вдалося відновити контроль на більшій території Донбасу. Але все рівно може бути такий ризик потенційний, коли Росія і сепаратисти спробують заморозити цей конфлікт і зберегти або прямо чи опосередковано свій контроль над частиною території Донбасу. Але все рівно от такі домовленості, які передбачають особливий статус Донбасу, перевибори органів місцевого самоврядування, вони дають можливість поступово, не відразу, але крок за кроком повернути весь Донбас в політичне поле України. Але за це треба ще буде боротися. Боротися вже не на полях війни, а на полях політики, дипломатії. От треба буде якраз в таких, знаєте, складних переговорах, де треба узгоджувати інтереси, да, і просувати свої позиції, у нас є шанс поступово, але все ж таки повернути Донбас.
Поступово, поступово. Ну, ось Петро Порошенко, він говорив про те, що, певно, він буде не в захваті від тих депутатів, яких оберуть мешканці Луганська та Донецька, але знову ж таки він закликав до співпраці з ними. Тут виникає питання: співпраця з сепаратистами – це реально зараз за нинішніх обставин? Як це взагалі розцінити?
Безумовно, це є моральна проблема, я якраз і про це і сказав, що нам можуть пропонувати от і спільні адміністрації, і варіант, от зараз це теж буде інтрига. В домовленостях Мінську не прописано, що мають відбутися по всій території Донбасу парламентські вибори. Йдеться тільки про місцеві вибори. Але такий варіант в кулуарах обговорюється. І як бути? От дійсно, Як провести вибори на території, які ми поки не контролюємо? Тоді, я думаю, треба ставити питання, щоб був допуск спостерігачів міжнародних, наших спостерігачів, щоб могли балотуватися представники наших партій, щоб вибори, безумовно, відбувалися за українським законодавством. А далі обмеження, я думаю, можна ставити і наполягати на обмеженнях, які стосуються людей, які скоїли воєнні злочини. Якщо людина, наприклад, навіть брала участь в сепаратистському русі, ну що ж, такі люди не матимуть більшості в Верховній Раді. Але якщо це сприятиме поступовому мирному виходу з нинішньої кризи, не треба цього боятися. У всякому разі, це не завдає прямого ризику і, так, скажімо так, якогось серйозного ризику для української державності. Да, будуть такі незручності, моральні конфлікти, політичні конфлікти, але, в принципі, це треба пережити і треба пристосуватися до цієї ситуації. А далі, навіть якщо це сприятиме тому, що буде український контроль над Донбасом, я думаю, що тоді це буде невелика жертва <laughs> заради відновлення українського контролю.
Так, ну, розумієте, просто цікаво ж, і наскільки впливовими будуть оці проросійські депутати в подальшому.
Ну, можна сказати точно, вони не матимуть більшості. Навіть, думаю, по всій території Донбасу будуть чимало прикладів, коли серед депутатів будуть, наприклад, представники блоку Порошенка. Тому що особливо на тих територіях, які звільнені від сепаратистів, Порошенка сприймають як людину, яка принесла мир. Да, і тому можуть голосувати за його партію. Плюс можуть бути помірковані депутати з партії Тігіпка, наприклад, або навіть місцеві лідери, господарники, директора підприємств, які будуть йти на вибори з такою мирною програмою. Давайте, скажімо так, концентрувати увагу не на політичних розбіжностях, не на питаннях мови, а на питаннях економічного відродження Донбасу. І, в принципі, для України був би найбільш прийнятний варіант от такі люди, які не будуть пов'язані з сепаратистським рухом, а які готові співпрацювати з українською владою, зокрема от і в економічних питаннях, в соціальних, це був би такий, я б сказав, компромісний прийнятний варіант.
Пане Володимире, зараз ми прервемося на невеличкий інформаційний випуск, потім ми повернемося до нашої студії. Це «Доброго ранку, Україно». Все, що вам потрібно знати цього ранку, залишайтеся із нами.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.